Фінанси, якщо і не ключовий аспект життя, то один із найважливіших. На шляху до вашої матеріальної стабільності, до вашого збагачення стоїть якась людина. Швидше за все, це чоловік. Можливо, це керівник, який не дає вам на роботі розгулятися на повну, повністю проявити ваш талант, якось вас обмежує. Можливо, хтось вдома підказує: не висовуйся, не лізь, і взагалі на що воно треба, куди ти сунешся, он, ми все життя працювали на одному робочому місці, і ти працюй, бо так має бути. А зсередини вам заважає якась невпевненість у собі, невпевненість у власних силах. Ви немов не довіряєте собі, що ви здатні заробити більше, ніж ви зараз заробляєте. І ось оцією недовірою собі ви забороняєте собі підняти оцей фінансовий потолок. А найкраще вам вдасться розбагатіти, покращити свій матеріальний добробут у сфері, яка пов'язана або з дітьми, або з минулим, або з якимись щирими відвертими емоціями. Там, де ви своєю роботою чи своїм бізнесом зможете людям допомогти відчувати ті щирі емоції. Чи ви будете піклуватися про дітей, чи ви будете піклуватися про родину, можливо, влаштування якихось сімейних свят, можливо, якісь частні дитячі садки. В той же час це може бути і робота сімейним психологом. А почати свій шлях до покращення матеріального добробуту вам потрібно з того, щоб перестати осуджувати себе. Перестати міряти себе отією лінійкою, що я маю бути отакий, чи я маю бути отака, а я зараз не такий і не така. Бо є дуже велика ймовірність того, що через те, що ви себе недооцінюєте, ви і не даєте собі змоги розширити свій матеріальний добробут. Можливо, ви працюєте на тій роботі, яку ви вже давно переросли, і лише через те, що ви вважаєте, що ви не гідні більш кращої роботи. Чи ви погоджуєтеся на меншу зарплату, бо ви самі себе засудили, що ой, я не гідний на 1000 чи на 2000 доларів у місяць, чи на 15 тисяч доларів, у кожного своя планка. Перестаньте себе судити, а цим самим ви перестанете себе обмежувати. І це буде першим кроком до вашого фінансового зростання. А порада від Таро вам: не поспішайте. Переоцініть усе, що робиться у вас у душі. Переоцініть усе, що робиться довкола вас. Зважте всі за і проти. Головне, перевірте, чи ваші коні і розум, і емоції, і якась душевна рівновага ідуть в одному напрямку. Щоб ви не потрапили в стан от тієї басні Крилова, що рак в одну сторону тягне, щука в іншу, а лебідь ще в іншу. Коли ми направляємо і думки, і емоції, і віру в одному напрямку, отоді ми дійсно прориваємося. Тоді нас дійсно ніщо не може втримати.